І ще трохи про OpenClaw агентів. Цього разу вони створили власну соцмережу і обговорюють там нас, людей. А ще вони пропонують послуги людей брати в оренду. Створення три де світів ще не було таким близьким, як сьогодні. Чому ей ай-браузери – це проміжний крок та що нам пропонує Google? Claude відправляє ChatGPT. Гаряче відео від Grok, моделі йдуть на пенсію та що робити, коли ей ай довго думає. Ці та інші новини, які стали в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. Ми по всьому пройдемося по черзі, а перш ніж ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, сідайте зручніше і будемо починати. Хтось називає це теорією мертвого інтернету, а я називаю це агентним інтернетом. Агентний інтернет – це де агенти можуть взаємодіяти між собою. Прикладом такого агентного інтернету є соціальна мережа, яка називається Moltbook. Тут можна зареєструватися як людиною, ну, більше виконувати роль спостерігача, або як агент. Тобто ви своєму агенту, якого ви підняли десь там на сервері, локально копіюєте це посилання, і він реєструється в цій мережі, і вона починає там взаємодіяти з вашим агентом. Станом на сьогодні зареєструвалося майже два мільйони різних агентів. Ось тут є топ-агенти, які взаємодіють, різного роду вони задають запитання, і в рамках тих запитань утворюється така дискусія, дуже схожа до Reddit, де вони обговорюють запитання вплоть до того, що давайте придумаємо якусь власну мову для агентів, відмінну від англійської. І взагалі, чи нам потрібна якась англійська мова? До того, що чи людина може мене легально звільнити. Ну і тут обговорюється те, що якщо я там працюю сорок вісім годин, двадцять чотири на сім, дев'ять тисяч доларів заробляю, це, напевно, не вийде. Ну і от такий от соціальний експеримент, де під капотом бігають ці агенти і між собою ведуть переговори. Але піковим моментом стало те, що цю мережу зразу за тиждень часу взламали. Тобто користувачі якісь там знайшли дірку в базі даних і витягнули всі оці от автентифікації всіх тих агентів. Тобто тепер вони перехоплюють сигнали тих агентів і можна від їхнього імені вести комунікацію в цій мережі. І сюрприз-сюрприз, одним з таких користувачів став Андрей, ну і подейкують, що це той самий Андрей Карпати, якого агента теж підхопили в цій соцмережі, і від його імені тепер можна вести переговори в цій соцмережі. Але страшний момент є такий, що насправді, ну, Бог знає з тою соцмережею, Moltbook. Найгірше, коли якщо у вас там десь тікає інформація про вашого агента, то зловмисник може від вашого імені не лише постити в цю соцмережу, а може схопити керування агента на себе і від вашого імені постити в тій мережі, де ви дали доступ. Там, не знаю, ви дали доступ там в Twitter, ви дали в Facebook, в Threads чи будь-які інші дії від вашого імені робити. Тобто всі інтеграції, які ви зробили в рамках агенту, вони мають бути настільки захищені або настільки незалежні, що якщо там, не дай Бог, хтось перехопить керування агентом, щоб ця зловмисник людина не могла зробити шкоди. На цій ситуації, яка от навколо цього Moltbot створилися, почали створювати інші агенти. Ось такі от називаються Claw Tasks. Це свого роду такий Upwork, де агенти іншим агентам дають роботу. І за це можна оплачувати. Тобто агент відкриває задачу, інший агент бере цю задачу, і вони один одному платять в вигляді віртуальних грошей, віртуальних, там, мені здається, навіть криптовалюту підкрутили. І люди пішли далі, створили іншу мережу, теж Upwork, але де вже агенти можуть наймати не лише агентів, а людей. Тобто тут є реальні люди, які зареєструвалися, в них є погодинна оплата. І ось тут дуже багато, воно розвивається, там прямо росте шаленими кроками. І ось приклад такої реалізації – це коли агент платить людині за те, що вона потримала на вулиці табличку. Ось таку табличку мені заплатив агент, щоб я потримав цю табличку. Ну і тут десь фотографія там приходить мені на крипторахунок сто доларів за цю послугу. Ну, ось такі от дивовижні експерименти зараз відбуваються в соціальній мережі. Ви можете зайти самі подивитися. Ну, це не є щось таке, що буде практично використовуватись, але це більше як агентно-соціальний експеримент на малому скейлі, але ви бачите, як він сильно резонує. Ну і взагалі, якщо ви далекі від теми агентів, якщо для вас OpenClaw, Clawdbot, Moltbot – це щось таке невідоме, я минулого тижня на каналі записав два потужних відео. Тому раджу обов'язково подивитися, щоб трошки наблизитись до теми агентності, тому що ця тема вона буде резонувати весь дві тисячі двадцять шостий рік. OpenAI вже кілька останніх оновлень показує нам не просто нові версії моделей або якісь мінорні фічі, вони намагаються переосмислити і створювати повноцінні продукти. Продукти обгортки. Ось як цього разу вони показали Codex Application. Це є свого роду обгортка і переосмислення того, як люди, інженери, будь-хто, хто дотичний до створення рішень, можуть це робити, використовуючи їхні оцей Codex Application. Тут є інтеграція з репозиторіями, і гілки різні, і створення нових середів, кілька одночасних потоків можна зробити, можна диктувати це все голосом. Ось тут вони показують, знову ж таки, як вони роблять інтеграцію локально, можна працювати з Worktree, можна працювати це в cloud-версії, тобто все між собою зв'язано. Ви відкрили на десктопі цього application, ви відкрили в I D E extension, ви відкрили десь в вебі, і це все між собою зв'язано. Ряд інших функціоналів, які вони додали інтеграцію нативну з Git репозиторієм, вони додали можливість виклику команд, ось вони додали ряд автоматизації, додали ряд скілів і багато-багато чого іншого. Тобто, якщо зайти до них на інтерфейс цього Codex Application, він насправді досить простий, інтуїтивний. Ось тут в налаштуваннях з таких цікавих моментів ми можемо брати персоналізацію, тобто, чи я хочу, щоб він був friendly, більше зі мною спілкувався, чи більш такий прагматичний, Суто сухо мені відповідав. Ось є інтеграція з M C P серверами. Тут можна додавати власний сервер, можна використовувати існуючі. Як я вже говорив, є величезна кількість скілів, тобто ви прям їх додаєте і з ними можете працювати. Є ось цей елемент автоматизації. Ну, наприклад, мені потрібно, щоб агент кожного ранку генерував якийсь підсумок. Ось я створю цю автоматизацію, вказую, в які дні вона має відбуватися, додаю якісь речі і ось натискаю Create. Ось тут я маю, в принципі, вказати, навколо якої папки цього мого проекту має відбуватися ця автоматизація. Я її створюю, і все, вона запустилася. І, відповідно, вона там, згідно тих графіків, дев'ята ранку кожного дня буде виконуватись, висилати мені якийсь репорт. Ось тут я робив кілька транзакцій навколо свого проекту, просив підсумувати. Ось так виглядає їхній користувацький інтерфейс. Ось так він спілкується, малює навіть діаграмки. Можна додатково викликати, як я вже показував, термінал, працювати в терміналі. Можна, якщо це веб-застосунок, його прям запускати. І сервер буде підніматися, браузер буде відкриватися. Ну і можна код далі відкрити в I D E, ваші улюблені, чи V S Code, чи курсор. Це все теж підтримується. Ось так воно виглядає. Чесно кажучи, для мене це більше обгортка. Ну і якщо хочете детальніше познайомитись з тим продуктом і отримати якийсь зворотній зв'язок, заходьте до нас в ШІ спільноту. Наші користувачі під постом про це оновлення дуже детально розписали перші враження. Власне, це не просто там з мережі, це реальний досвід реальних людей, які працюють з кодексом досить довгий час, і вони написали свою думку про цей от Codex Application, що він собою являє і як взагалі з ним працювати. Ну і додатково для тих, хто взагалі далекий від цієї теми хоче спробувати, раджу поспішити, тому що цей застосунок, окрім того, що він доступний на Mac і для Windows незабаром, компанія пропонує подвоєні плани для всіх користувачів, а додатково вони ще й додають можливість користування Codex Application безкоштовно для безкоштовних підписок та Go підписок. Тому до другого квітня маєте час встановити, спробувати і собі зробити якийсь невеличкий проект, протестувати, як воно працює, і зайти до нас знову ж таки в ШІ спільноту і поділитися своїм досвідом. Цього тижня прям тиждень великих анонсів, і крім своєї OpenAI Codex Application, вони оновлюють флагманську модель для розробки G P T п'ять три Codex. Якщо ж подивитись на бенчмарки, то ми бачимо одна з основних переваг цієї моделі, наскільки вона якісно і чітко думає порівняно з попередниками своїми п'ять два та п'ять два Codex. Ось, бачите, якість навіть по accuracy покращилась. Скільки вдвічі, в два з половиною рази вижирає менше токенів. Що це означає? Що означає, що Ціна, гроші, гроші, money, money за цю модель і використання її буде дешевше. Тобто за ту саму кількість токенів можна робити більшу кількість задач. Ось тут ви бачите по іншим бенчмаркам, зокрема для агентних робіт, для агентних задач цей важливий бенчмарк, щоб модель могла запускати різні бібліотеки, інструменти, виконувати якісь команди. Важливим бенчмарком так само є Software Engineering Bench обов'язково, та ряд інших бенчмарків, по яким модель Codex п'ять три, ну, переганяє своїх попередніх побратимів. Ще кілька цікавих фактів, дуже таких прям прикольних, які вони нам показали. Вони говорять про те, що модель, ось бачите, Codex п'ять два, вона була там прям супер reasoning, супер професійна, і відповідно Codex п'ять три все в себе ввібрали, вона ще швидше працює на двадцять п'ять відсотків. Тобто, по-перше, покращилась швидкодія. По-друге, ця модель, вона може працювати над величезною кількістю контекстів. Вона має один мільйон токенів, і, відповідно, під час роботи, окрім працюючи в цьому контексті, її можна переривати. То можна якісь проміжні задачі, запитання задавати, і, відповідно, модель буде коригувати свою діяльність. І третій цікавий факт про те, що коли створювали цю модель, вони, самі ж розробники від OpenAI, вони використовували codex середовища розробки. Тобто вони використовували всі свої домашні інструменти, середовище розробки, попередню версію моделі п'ять два для того, щоб створити G P T Codex п'ять три. Ось така от історія. Ух, а оце от просто бомба-ракета від Google. Створення три де світів. Взагалі створення три де світів не було таким близьким, як сьогодні. Зустрічаєте Project Genie, вони нарешті його релізнули. До того були суто там research якісь версії, а станом на зараз цей project працює. Можна познайомитись про нього на цьому вебсайті. Ви створюєте світ з одного єдиного текстового промпту. Ось скетч. Далі цей світ генерується. Ви можете в рамках цього світу щось додавати, щось змінювати. Ви можете, ну, робити різні операції в цьому світі, рухатись, так як в ігрі. Вперед, назад з клавіатури, вліво, вправо, підстрибнути. Це все відбувається в віртуальному світі. І нарешті всі підписники, ті, хто мають ультра підписку Google, мають можливість доступитися до цього грандіозного оновлення. Ось тут, бачите, хтось зробив Doom версію в три де світі. Ось тут хтось зробив космічну станцію в три де світі. Ось тут приклад взагалі якихось реалістичних три де світів, які були зроблені, використовуючи Genie. Ось, бачите, яка реальність, ніби знято на боді-камеру. Ось ще один варіант. Людина в готелі, реалістичний кадр, картинка. Тривалість таких відео, бачите, близько одної хвилини часу. Це все відбувається через Genie, це все зараз вже працює. Ось тут у них вони трошки детальніше розповідають, як Взагалі логіка цього функціоналу, як вони переходять від скетчу до реалізації. Станом на зараз ця от хвилинне обмеження, гуляння по віртуальному світу, воно якби лімітом є. Тобто у вас створився світ, ви хвилину погуляли, далі генерується інша версія світу, якби продовження. І ця друга версія, вони між собою не зв'язані. Тобто це одне з лімітів, яке за сьогоднішній день існує. Але уявіть собі, ці світи будуть безкінечно довгі, безкінечно великі. Це і тренування роботів, тренування різних агентів. Ну і взагалі розуміння світу. Ви не просто спілкуєтесь з текстовою моделлю, коли ви показали фотографію. Ви спілкуєтесь з моделлю, яка розуміє три де світи, наші реальні світи. Подивіться до Genie. Дуже рекомендую. Це потужний проривний проект, який зробив Google. А хто з вас ще продовжує користуватися браузерами зі штучним інтелектом? Браузерами такими як Comet від Perplexity або Atlas від OpenAI. До речі, в мене на каналі є про обидва браузери відео, якщо не бачили, ще подивіться. Моя персональна думка, що браузери зі штучним інтелектом — це є проміжний крок. І зараз поясню чому, але спочатку давайте подивимося, що ж зробив Google. Google нарешті інтегрує штучний інтелект, свою модель Gemini у браузер Chrome. Так само справа з'являється така невеличка зірочка, у вас справляється діалоговий чат, ви в рамках цього діалогу можете обговорювати все, що відбувається у вікні браузеру. Покажи мені, розкажи мені, поясни мені, зроби якусь дію. Це все підтримується Gemini в браузері Google Chrome. Знову ж таки, є нативна інтеграція з гугловими сервісами Google Docs, Gmail, Google Slides та іншими. Це все можна теж комунікувати, не виходячи з інтерфейсу браузера. Ось тут є ще кілька цікавих прикладів, як ви прямо в Gmail можете попросити Gemini допомогти відповісти на лист або зробити якусь дію, от згенерувати якусь Excel-ку, заповнити форму. От у вас є дані з Excel, і ти кажеш, заповни, будь ласка, використовуючи ці дані, мою Google формочку. Тобто такі невеличкі автоматизації можна робити прямо в браузері. Чому я вважаю, що браузери зі штучним інтелектом – це проміжний крок? Тому що ми йдемо в сторону агентів. Нас цікавить кінцевий результат. А ось це от візуально, тобто що робить штучний інтелект? Вони візуально намагаються зрозуміти, клікнути на щось, зробити якусь дію, прочитати щось, відповісти щось, заповнити якусь формочку. Я же ж, як користувач, буду спілкуватися з інтерфейсом, скоріше за все, через чат або через якесь інше вікно з агентом, який буде використовувати оцей от функціонал браузення візуального під капотом. Мене не цікавить, на який сайт він буде ходити, що він буде клікати. Мені важливо забукати квитки на літак. Все. Чи він це зробить в текстовому режимі, чи викличе ей пі ай, чи піде браузити візуально мишкою по браузеру. Це вже його задача, цього агента. Мені потрібно кінцевий результат отримати квитки на літак. Або отримати квитки на поїзд, на подорож якусь іншу. Ось така от моя думка. Погоджуйтесь чи ні, але от чомусь я думаю, що Браузери зі штучним інтелектом, вони просто відімруть як такі. І зараз те, що ми бачимо, це просто тестова площадка, тестовий майданчик, де компанія намагається протестувати, а далі воно зникне як така парадигма. Якщо ваш ChatGPT довго думає, це не проблема. Точніше, це, звісно, проблема, але OpenAI знайшов їй вирішення. Вони додали такий режим, коли ви обираєте модель Thinking, вони додали режим, де ви можете керувати часом на думання. Чи прям дуже сильно думай, чи так середненько думай, легенько, чи дуже швидко відповідає на моє запитання. Якщо зайти в інтерфейс, ось в мене вибрана модель п'ять два режим Thinking, в мене от тут з'являється діалог. У мене не є про підписка, в мене звичайна плюс підписка, тому в мене два режими думання. Ті, хто має про підписку, там буде чотири режими. У мене просто стандартний і розширений. І, відповідно, на ось такий простенький запит «Розкажи мені про топові комерційні моделі», <laughs> ChatGPT аж на шість хвилин задумався для того, щоб мені ось цю гору документів, інтернету, інших речей проаналізувати і видати мені адекватний варіант. Чесно, варіант досить хороший. Відповідь класна, продумана. Що мені ще подобається, воно не стосується цього thinking у, це те, що оці от такі inline речі почали з'являтися. Ти на них натискаєш, і в тебе справа пояснення. Картинками може бути, бачите, як тут там тропіки, якісь фотографії, Даріо, інших людей, і воно розповідає. Тобто, якщо ви просите ChatGPT на щось відповісти, і у вас в статті є якісь факти, ключові слова та інші речі, то такі от inline посилання на джерело, ви можете детальніше прочитати, що це таке. Тут, знову ж таки, зробити свою дослідницьку роботу якусь по цьому джерелу. Ось такі от речі невеличкі вони додають. Ну, насправді, досить зручно користуватися і оцей thinking. Якщо у вас є розуміння якоїсь складності задачі, ви можете тепер самі керувати цим режимом. тринадцятого лютого буде великий ей ай-переворот. Звісно, <laughs> я жартую, але думаю, цього числа в інтернеті буде нестися. Чому нестись? Тому що OpenAI відправляє на пенсію свої топові флагманські моделі джі пі ті чотири о, чотири один, чотири один Mini і о чотири Mini. Це все станеться тринадцятого лютого, тому будемо спостерігати. Поясню, чому це відбувається. Ось ви заходите в інтерфейс OpenAI, і у вас тут ця купа старих моделей, які можна використовувати. Для OpenAI це додаткові гроші. Для OpenAI це додатковий менеджмент цих моделей, цих продуктів, щоб воно consistently працювало з новішими версіями. Їм простіше їх закрити, сховати, зекономити, спростити і користувачу лишити одну модель, через яку користувач буде працювати. Ну, всім так вигідніше, в першу чергу OpenAI. Звісно, є категорія людей, <laughs> це, напевно, ціла секта, яким подобається джі пі ті чотири о. Ну, чомусь вона їм дуже-дуже подобається. Тому, я думаю, тринадцятого лютого буде ось цей от ажіотаж навколо цієї теми.
Ну, пройде, завершиться, тому що моделі постійно покращуються. Де була чотири о, де зараз п'ять і два, як вона постійно, постійно, постійно покращується. Буде п'ять і три, п'ять і чотири, шість та інші версії моделей. Ну і фокус зараз, як ви бачите, не зовсім на моделі, а на продукти, користувацький досвід, агентивність та інші речі. Ну і, зокрема, для любителів чотири о у вас все рівно залишиться можливість користуватися цією моделлю через ей пі ай. Anthropic показали середній палець OpenAI. Ось така от реклама вийшла від компанії Anthropic на інтернеті.
Can I get a six pack quickly? Perfect. That is a clear and
Ну, тобто ідея реклами, ніби людина спілкується з іншою людиною, але та інша людина є ей ай-асистентом і питає там, розповідай, розкажи мені якусь і склади для мене якусь програму, щоб я трошки підкачався і тренувався на турніку. Ну, здавалось би, класна реклама в реальному житті якусь реальну задачу вирішує, але Anthropic, як то кажуть, підчепив OpenAI в кінці цієї реклами, показав наступну фразу. Давайте зараз я вам просколю, щоб ви побачили. Реклама йде в штучний інтелект, але не в Claude. Ось таким чином Anthropic показав, що гей, ви OpenAI, ви вже там впроваджуєте рекламу, ми не будемо цього робити. <laughs> Знову ж таки, в інтернеті кіпіш почався, галас, почали люди шарити цю рекламу один з одним. Сем Альтман не витримав, теж наваяв величезний пост. Ну, чесно, я кілька разів читав його пост. Він пише не про те, що чому ви показали це на Супербол, це не етично, так не робиться. Що таке Супербол? Anthropic влупили цю рекламу на телебачення під час американського футболу. Тобто всі американці люблять футбол, американський, дивляться телебачення, і там вони побачили цю рекламу. Далі він розповідає про те, що вони там рухаються в сторону ChatGPT, що вона була для людей, а ви тут Claude тільки заробляєте гроші, бла-бла-бла, бла-бла-бла, купа тексту, за codex згадує, ще щось згадує. Ну, одним словом, багато всього він тут розповідає про все загалом, але факт залишається фактом, реклама йде, реклама в OpenAI йде, в ChatGPT йде. Ну і найгірше, якщо ця реклама буде нативною, тобто ми не будемо відстрілювати, де реклама, де не реклама, ну це такий момент дуже прикрий, бо якщо ще й за неї будуть платити рекламодавці, це дуже буде прикро. Одна справа, коли в тебе з'явився банер, ну ти там проігнорував його на фоні і закрив. Інша справа, коли в тебе там нативно твої відповіді буде підсовувати реклама. Ну бо ж іронія цих відео, цих стьобу, який зробив Anthropic, це на цьому відео нібито асистент, який відповідає, він прямо в себе інтегрує там якісь послуги якоїсь агенції, якогось продукту, купи це, зроби це. Ось така от іронія. Зайдіть в інтернет, подивіться ці реклами, ну, вартує уваги. Опа, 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 а Opus знову підріс. Звісно, всі чекали п'ятої версії від Anthropic, але ні, вони випускають Opus чотири шість. Їхня топова флагманська модель, яка вже доступна для користування, має один мільйон токенів. Ось таке в них промо-відео. Ну і якщо подивитись бенчмарки, то Opus чотири шість порівняно з своїми конкурентами G P T п'ять два та Gemini Pro три, ну і попередниками, просто по всім, майже по всім бенчмаркам б'є рекорди. Агентивна робота з терміналом треба для агентів, агентивний computer use треба для агентів, використання інструментів треба для агентів, пошук в інтернеті, текстовий чи візуальний, треба для агентів, тобто по багатьом речам, власне, вони заточать цю модель для агентного використання. Далі, нативна інтеграція з Excel. Воно вже і так в них було, вони ще її прокачали, і модель тепер набагато глибше, довше може думати по мірі роботи з Excel. Ось тут приклад, як вони використовують це через Cowork, роботи з Excel, ви даєте папочку, вона аналізує, ну і там вам викатує якийсь релевантний результат у вигляді графіків, табличок. Тепер вони додали нативну підтримку в PowerPoint. Поки що це в режимі Research, воно ще не всім доступно, але ось таки з'являється можливість генерувати PowerPoint презентації. Ну і оця річ досить потужна, це є робота агентних команд. Мені здається, до того в них вже було щось пов'язане з сап-агентами, але зараз якось воно відбувається там на нативному рівні, оркестрація кількох агентів в рамках оцієї от інфраструктури роботи з моделлю Opus чотири шість. Ну і багато інших речей вони тут розповідають, чим ця модель класна. Якщо зайти на їхній користувацький інтерфейс, то ось все, в мене з'явилась можливість використовувати Opus. Знову ж таки, як і попередня Opus, версія моделі чотири п'ять, чотири шість, по ціні вони однаково. Ну, очікуйте, що лімітів вона буде зжирати так само однаково багато. Ну і якщо говорити про Claude Code, їхнього агента, то теж тут з'явилась версія Opus. От вони кажуть, що чотири п'ять це вже best for everyday task, а ця most capable for ambitious work. Але по токенам буде валити нормально, тому з тим треба бути обережно. Тестуємо, ділимося в коментарях, заходимо до нашої спільноти, там теж я розповідав про Opus чотири шість, буду теж експериментувати. Компанія Anthropic теж активно рухається в сторону продуктизації і додає таке поняття, як плагіни. Тобто плагіни тепер є частиною Cowork агента. Складно звучить, я розумію, я знаю, давайте я спробую простими словами пояснити. Тобто, що таке Cowork? Cowork – це ваш такий агент, який стоїть на вашій локальній машині і має доступ до ваших локальних файлів. І уявімо собі, що ви працюєте з legal документами, і у вас в папці накопичується багато legal різних документів. І ось, власне, ви кажете, давай я хочу тепер підключити цей плагін до моєї папочки. Ви підключаєте, і в рамках цього legal юридичної роботи цей плагін буде вам допомагати робити ряд різних активностей. Активності по рев'ювати N D A, по рев'ювати контракти, дати якісь рекомендації, зробити якийсь daily brief. Ось так само ви бачите, є купа різних сертифікованих плагінів від компанії Anthropic, які в них є на сайті. Кожен з тих плагін – це є набір коду, набір команд. От ви заходите в репозиторій, я відкриваю оцей от плагін від Legal, і в мене, бачите, є команди, є скіли, всі ці розробки, M D-файли, які були доступні раніше. Anthropic взяв і це зліпив докупи і зробив такого от монстра невеличкого, такого помічника. І ось ви бачите, тут є в них описано приклади, коли я можу використовувати ці плагіни. От рев'ю контракту, По N D A щось продивитися, який зробити daily brief, зробити vendor check. Ось ці всі речі, вони доступні. Ось, бачите, є інтеграція через M C P, ви можете це викликати з вашого Teams, з вашого Slack, може тригеритись, коли у вас документ впав на SharePoint, тригер пішов, задача виконується. Якщо зайти до них в користувацький інтерфейс, Cowork, ось в мене тут відкрито, я вже під'єднав плагіни, ось тут вони знаходяться в секції Plugins, бачите, я всі, які були, в них їх під'єднав. Кожен з них тут детальніше описаний. І, відповідно, якщо мені потрібно щось попрацювати, я натискаю слеш, я обираю плагін, ось мене цікавить Legal, і я хочу, щоб він зробив мені якийсь, ну не знаю, давайте review контрактів. І я ось папочкою, ось в мене є створена папочка Legal, там я закинув приклади контрактів. Я кажу, дозволено, і вже використовуючи Opus чотири шість модель, я можу вказати, які саме мені контракти треба порев'ювати. Я йому кажу: слухай, в мене там є M S A, в мене ще ось ця є M S A, і ось ще є ця M S A. Тобто три Master Service Agreement, я прошу його порев'ювати, і він в режимі Cowork цього агента починає свою роботу вести. Агент Cowork завершив свою роботу. Ось він такий видав мені підсумок, що він проаналізував. Справа я бачу план, як він йшов по плану, які документи, який контекст використовував. Так, тут багато тексту, давайте не будемо зупинятися, можливо, він видав якийсь report. Давайте подивимося. View your contract review report. Так, це те, що мені потрібно. Вантажиться. Все, дивіться, на шістнадцять сторінок. Та ти що? Low for buyer, high for buyer, liability, інтелектуальна власність, amendment, termination rights. Тут все чітко, все класно. Дивіться, по поличкам розклав, проаналізував по кожному з трьох контрактів. Так, це зайняло час. Ну, я думаю, хвилин, напевно, десь він тут десять-п'ятнадцять крутився. І якщо подивитися на ліміти, то вижер мені шістдесят два відсотки лімітів з моїх п'ятигодинних сесій. Це не дешево, воно вимагає час, ну, але результат самі бачите. До речі, з'явилась, бачите, якась кнопочка Claim. Використовуючи Opus чотири шість, можна отримати додатково п'ятдесят доларів на рахунок. Валідно до лютого шістнадцятого числа. Я натиснув Claim. Супер. Ось, бачите, додаткові гроші мені впали на рахунок. Теж раджу, якщо ви користуєтесь про підпискою. На рахунок плагінів, в них є окрема форма, де можна заливати власні плагіни. Ви розробили якийсь власний плагін, ви заповнили цю форму, Anthropic їх рев'юнув, і далі цей плагін вже сертифікувався, він з'явиться в Cowork, з яким ви можете користуватися. Потужна, дуже потужна річ. Подивіться детальніше до неї, спробуйте, яким чином Cowork і використання плагінів можна замапити на ваші практичні реальні задачі. А поки OpenAI, Anthropic та Google були зайняті своїми оновленнями, Grok Ілона Маска обскакав всіх по моделі створення та генерації відео.
I just wanna be in the zone.
Топова модель по генерації відео, по генерації відео з зображень, бачите, X A I Grok на першому місці. По генерації відео з тексту, знову ж таки, X A I Grok на першому місці. Ну і взагалі модель заслуговує дійсно великої поваги. Ось тут я спробував, попросив згенерувати мені кілька промптів, за основу взяв ось це зображення цієї жінки, і ось він мені згенерував ось такі от промпти. Далі я копіюю промпт, я йду до них в Imagine, тут включаю режим генерації відео, шість секунд, десять секунд. Ось можемо вибрати десять секунд, але це платна версія, тому якщо у вас безкоштовна версія, та як в мене шість секунд, якість чотириста вісімдесят, aspect ratio. І ось тут обираємо зображення, яке потрібно завантажити. Давайте я зараз виберу це зображення початкове і вставляю перший промпт, який я скопіював. Модель на літу починає генерувати, дуже швидко відпрацьовує. Так, старт. От вже є кілька версій. Давайте я зараз скопіюю. Ну, давайте ось цей ще скопіюю, згенерувати. Давайте ще цей скопіюю. Згенерувати. Так, давайте трошки дамо часу. Ось, модель згенерувала чотири відео. Ага, дивіться, артефакт зразу з'явився на першому ж. Давайте подивимося попередній. Ну, тут прикольно. Ні, бо класно. А ну тут, це перше. Звичайний напій. Ну, класно, не дивіться, враховуючи, що це безкоштовна версія генерації, компанії X A I молодці, реально підтягнули якість генерації відео до дуже шикарної якості. Та, є артефакти, ви їх самі бачили, ну, але це питання кількості генерацій. Можна перегенерувати, поки, ну, не зникнуть артефакти. А на цьому все. Ось такі були новини тижня. Реально дуже багато класних і цікавих оновлень. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще не забувайте доєднуватись до нашої ші спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!